Та найстрашніше – це пошук людей, тому що ти не знаєш, в якому вони стані і чи живі вони взагалі.
Навіть після пересадки шкіри все ж таки організм чоловіка не витримав і він покинув цей світ.
В його квартирі була пожежа, він почув, що на нього капає підвісна стеля, тому він підірвався з місця і після того, як пролунав другий вибух, його вибуховою волною відкинуло зі своєї квартири.
В перші години трагедії ми бачили аматорські кадри, де люди знімали, як їхні сусіди, друзі, родичі, можливо, намагаються врятуватися самостійно.
Якщо ти мешкаєш вище другого поверху, то я рахую, що недоцільно стрибати, тому що шанси на, на порятунок будуть навіть менше, ніж вас врятують.
Друзі, ми знаходимося в тому самому дворі Кривого Рогу, куди тринадцятого червня влучила ворожа ракета. І сьогодні ми поспілкуємося з Вадимом Кучкурдою, начальником караулу одинадцятої державної пожежно-рятувальної частини. Ви раніше за всіх прибули на місце подій разом зі своїми колегами. Розкажіть, будь ласка, про перші хвилини перебування на цьому місці і що ви побачили тоді.
Перші хвилини були дуже страшні, тому що це трапилось незадовго до того, як ми приїхали. Було дуже боляче дивитися на тих людей, які е, стоять поряд з домом, тому що, е, по-перше, їхнє житло повністю знищене. Е, дуже боляче було дивитися на людей, які були дуже, ну, травмовані. Ми приїхали в перші хвилини. Е, перший потерпілий, він лежав е, біля вікна першого поверху. Так трапилося, що взривною волною його викинуло взагалі з квартири. І тому медичну допомогу йому надавали вже працівники поліції, оскільки він вже був на поверхні, і його евакуювати та рятувати вже нам не довелось. Було дуже складно розставляти сили та засоби, тому що ми приїхали першими, було взагалі три автомобілі на таку масштабну пожежу, яка складала сімсот метрів квадратних.
В будь-якому разі є якийсь протокол дій, першочергова оцінка ситуації. Розкажіть, будь ласка, які дії було прийнято?
По нашому прибуттю було зразу проведена розвідка. Було встановлено, що дванадцять очагів горіння і кожен очаг горіння був п'ятдесят п'ять квадратів. квадратів. По загальним оцінкам, на поверхах четвертому та п'ятому люди знаходились на балконі, їх потрібно було рятувати дуже швидко, оскільки на них потрапляв дим з квартири, які знаходяться поруч. Тому мною було вирішено розставити сили засоби і так, щоб автодрабина, яка приїхала з нами, з нами в відділенні, водій правильно виставив драбину, і тому Мною було врятовано чотири особи, це три жінки і один чоловік в перші хвилини, як тільки ми приїхали.
На пожежі площею такого масштабу, скажіть, будь ласка, скільки має бути присутньо рятувальників, особового складу вашої, наприклад, частини або ваших колег, щоб це все ефективно і якнаймога швидше було?
Е, Було дуже складно, тут є поруч пожежна частина, але оскільки вона була на другій надзвичайній ситуації, яка трапилась також в цю ніч в нашому місті, а частини, які знаходяться в нашому такому, такому довгому місці, їдуть дуже довго, тому що район у нас дуже великий і тому дуже складно е, швидко розраховувати на них. Тому е, було вирішено пригнати одразу сюди е, чотири автоцистерни, е, дві автодрабини, щоб якнайшвидше врятувати та запобігти е, розповсюдження вогню і найменшим наслідкам, які б могли б статися подалі.
Скажіть, будь ласка, в якій годині це почалося, тобто саме дії по знешкодженню пожежі і коли це завершилось?
О третій годині тридцять дві хвилини наш підрозділ виїхав до цього місця. Взагалі операція ліквідація пожежі закінчилась о восьмій годині п'ятдесят хвилин, тобто приблизно п'ять годин ми приборкували пожежу на цьому місці. Рятування людей склало трошки менше часу, оскільки основні сили і засоби були для евакуації людей, тому що в наших вирішальних напрямках є, по-перше, це евакуація, а потім вже охолодження та ліквідація пожежі, яка відбулася на цьому місці.
Коли ви прибули сюди і коли почали спілкуватися з людьми, в якому стані були люди? Що вони робили? Тобто, чи всі їх дії відповідали дійсності, реальності і адекватності мислення, тому що це досить тяжко втримати все ж.
Люди були в стані шоку, тому довелося просити працівників поліції про те, щоб людей трошки відводили від надзвичайної ситуації, тому що вони відволікали. Я розумію кожну людину, що вона хотіла, щоб було як добре, але такі дії лише відволікають пожежних. Пожежні бачать, що, де і як. Нам потрібна лише інформація про те, де знаходяться люди. Нам не потрібно дізнаватися, як, що і куди.
Вадиме, ми з вами підійшли трошки ближче до самої будівлі і бачимо жахливо вражаючу картину. Скажіть, яка частина будинку постраждала найбільше?
Найбільше постраждала передній фасад будинку, тому ми бачимо вражаючі наслідки, які дуже моторошні.
Що стосується самих мешканців будинку, чи у всіх були рівні шанси врятуватися, або все ж таки були місця, де дійсно було дуже важко працювати і виконувати операцію по рятуванню?
Дивіться, насамперед було е, Трошки легше вибиратися з такої дикої пожежі це з заднього фасаду будинку, оскільки основний удар прийшовся наперед, тому люди, які жили по сторону дороги, трошки легше, оскільки весь удар прийшовся на передній фасад.
Що стосується порятунку постраждалих, скільки людей вдалося врятувати в ту ніч і скільки людей ми, на жаль, втратили через наслідки цього російського теракту?
Вдалося врятувати тільки з передньої частини, де трохи легше було е, вижити, дванадцять осіб. За допомогою автодрабини ми витягували людей через балкони і передавали їх до швидкої медичної допомоги для надання їм першої медичної допомоги. Щодо загиблих, я не приймав участі по їх пошуку, я лише займався евакуацією їх. Тому так.
Розуміємо, але ми знаємо остаточну цифру на сьогоднішній день, скільки загиблих було внаслідок цього теракту?
З кожним днем ми бачимо, що жертв стає більше, оскільки е, у людей були травми, які несумісні з життям.
Так, буквально сьогодні ми дізналися, що помер ще один постраждалий у цій трагедії чоловік, якого ви побачили, так, якщо я не помиляюся, одного з найперших, людина, в якої були просто дуже, дуже серйозні опіки, і внаслідок цього, навіть після пересадки шкіри, все ж таки організм чоловіка не витримав і він покинув цей світ. Я, наскільки розумію, ми знаходимося саме на тому місці, так, де ви вперше побачили Сергія Гурицю, людину, яка, про яку ми щойно спілкувалися, яка загинула буквально сьогодні, так, внаслідок опіків, отриманих травм. Перші ваші дії, коли ви побачили цього чоловіка?
Ми приїхали на це місце. Е, ця людина лежала на траві. Е, наші дії були повідомити про це поліцію, щоб вона нам трішки допомогла, щоб вона його евакуювала з такого місця. Вони його на переносних ношах віднесли, і ми могли далі продовжувати нашу операцію по рятуванню людей. Пізніше дізнавшись, що із-за вибухової хвилі, яка трапилася, він вилетів зі своєї квартири прямо на це місце. Вдалося моєму рятувальнику з ним поспілкуватись за день до його загибелі. Він казав про те, що почув перший вибух, в його квартирі була пожежа. Він почув, що на нього капає підвісна стеля, тому він підірвався з місця, і після того, як пролунав другий вибух, його вибуховою волною відкинуло зі своєї квартири.
А якщо б Та сама ракета опинилася б не в дворі, тобто впала б не в дворі, а було б пряме безпосереднє потрапляння у цей будинок. Що б сталося з самою будівлею і чи були б тоді шанси у людей хоч якось врятуватися?
Якщо уламки потрапили би на саму будівлю, було б дуже складно оцінювати обстановку із-за того, що ми не знаємо, як би повела себе будівля. Вона могла, оскільки це дом панельний, він міг би скластися як карточна домівка. Тому навіть не хочеться і думати про те, що було б, якщо вона впала на покрівлю будинка. Але якщо б це трапилось, то наслідки були б на, набагато гіршими, аніж вони є зараз.
Вадиме, для тих, хто сьогодні подивиться наше з вами інтерв'ю, давайте дамо пораду в разі повторення, не дай Боже, такої ситуації, що робити, якщо людина опинилася під уламками?
По-перше, не панікуйте, якщо ви опинилися під завалами, знайте, що через лічені хвилини рятувальники будуть на місці. По-друге, це кличте про допомогу, якщо вас почули, повідомте про те, де ви і в якому ви стані. І по-третє, це не ворушіться, оскільки своїми рухами можете зробити ще гірше.
Якщо говорити про загиблих і найбільш постраждалих людей, скажіть, будь ласка, чи був якийсь епіцентр цього, або все ж таки по всьому будинку люди в однаковій мірі постраждали?
Дивіться, я повторюю ще раз, що весь удар і все полум'я перекинулося на передній фасад даного дому, тому шанси у тих, хто був, у кого був вихід вікон на дорогу, був трохи вищий. На подвір'ї, біля якого ми зараз знаходимось, ризик був набагато більший тим, що полум'я прийшлося на передній фасад. Тому шанси на життя були мінімальними, оскільки вогнище розподілялося по квартирам з дуже великою швидкістю.
Для вас, як для рятувальника, що є найскладнішим, що було найскладнішим у проведенні цієї рятувальної операції?
Е, найстрашнішим це було е, бачити обличчя рідних, е, обличчя мешканців цього дому. Та найстрашніше – це пошук людей, тому що ти не знаєш, в якому вони, вони стані і чи живі вони взагалі.
А якщо говорити з точки зору складності,
Дивіться, найскладніше в ліквідації – це є завжди температура, тому що температура в закритому приміщенні дуже велика, оскільки розігріваються перекриття та Перекриття та стеля. Тому це є найважчим для рятувальника, тому що твоя робота при високих температурах є най- найменш продуктивною, аніж на свіжому повітрі.
В перші години трагедії ми бачили аматорські кадри, де люди знімали, як їхні сусіди, друзі, родичі, можливо, намагаються врятуватися самостійно, виходять на балкони, роблять якісь застосунки для того, щоб все ж таки спуститися на землю і покинути цю будівлю. Скажіть, от в разі таких дій, що буде найбільш адекватним в той момент, щоб покинути будівлю і не травмуватися, не завдати собі ще більшої шкоди?
Дивіться, все залежить від того, на якому поверсі ти мешкаєш. Якщо ти мешкаєш вище другого поверху, то я рахую, що недоцільно стрибати, тому що шанси на, на порятунок будуть навіть менше, ніж вас врятують. Що стосується паніки у тих людей, паніка – це такий фактор, який виключає розум. І ти дієш вже, вже не роздумуючи над цим. Я сам бачив відео з бодікамер у поліції, які допомагали жінці з другого поверху рятуватися за допомогою саморобної мотузки з простирадл, які були в неї вдома. І без допомоги інших краще такого не робити.
Вадиме, я дякую вам за це спілкування і ще раз стисло кілька рекомендацій для наших глядачів.
Я вважаю, що потрібно за сигналами повітряної тривоги йти до найближчого укриття і бажаю всім здоров'я та мирного неба над головою. Слава Україні!
Героям слава! Дякую.